Це вже не перша е, спроба або ініціатива е, обмежити рекламу лікарських засобів, але е, на цьому етапі ми вважаємо цю ініціативу дуже загрозливою, і я поясню чому. Наразі Україна перебуває в стані інформаційної війни, і ми, як українські медіа, стоїмо перед завданням надати більше якісного інформаційного продукту, більше створювати власного продукту. Для цього потрібні ресурси. А єдиним легальним видом доходу для медіа є реклама. Через економічну кризу, яка за об'єктивних причин зараз відбувається в країні, в дві тисячі чотирнадцятому році рекламний ринок України вже зазнав падіння за різними оцінками. Ну, на, станом на серпень місяць це було там тридцять відсотків. Ми бачимо, що, наприклад, по, по радіоринку падіння на кінець року може складати майже п'ятдесят відсотків в абсолютних цифрах. Це означає, що вже зараз наші, наші індустрії не мають ресурсів, щоб платити журналістам, платити <laughs> сценаристам, режисерам і, в принципі, виконувати належним чином ті соціальні завдання, які перед нами стоять. Ініціатива щодо скорочення ресурсів, а заборона певного виду реклами – це скорочення ресурсів. Реклама ліків складає для різних індустрій від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків ресурс, ресурсів рекламних. Відповідно, це ще додаткове навантаження на, на наші індустрії, відповідно, ще додаткове скорочення можливостей для нас виконувати наші соціальні функції. Медійні індустрії, от ми коли обговорювали цю ситуацію після оголошення цієї ініціативи в складі тексту коаліційної угоди, ми, в принципі, оскільки ми є соціально відповідальні індустрії, ми не проти нести навантаження, якщо воно є вартісним, якщо воно дійсно принесло користь суспільству. Але оскільки це вже не перше, як я вже сказала, ми вже аналізували, чи дійсно реклама ліків шкодить суспільству сама по собі. Да? І от в нас, коли останній раз була така серйозна кампанія за боротьба між за і проти реклами ліків, ми навіть склали такий документ десять міфів про рекламу ліків. І один з найголовніших міфів – це те, що реклама ліків змушує людей вживати більше, більше ліків. Так, власне, ось я, на жаль, буду оперувати зараз даними станом на дві тисячі одинадцятий рік, ми зараз оновлюємо ці дані, але ем, Станом на дві тисячі одинадцятий рік ми побачили, що, от, наприклад, до, докризовий період дві тисячі дев'ятого року споживання ліків пада, знижувалось, не дивлячись на те, що інвестиції в рекламу ліків збільшувались. Відповідно, ну, хто, кому буде цікаво, він зможе ознайомитися з тим документом, який є на сайтах наших організацій. Відповідно, ми бачимо, що реклама лі-, ліків, вона скоріше, інформуючи людей, вона скоріше дозволяє людям купувати і обирати саме той препарат, який більше відповідає його потребам, ніж більше споживати цей препарат. Потрібно також розуміти, що реклама є лише одним з видом просування товару. І ми розуміємо, що ці ініціативи дуже часто мотивуються не, не бажанням зменшити споживання ліків, а бажанням перерозподілити, скажімо так, канали просування цих ліків. Тому що якщо не буде реклами, буде просування в аптеках, будуть просування через лікарів, тому що препарати все ще будуть продаватися в вільному доступі. І для нас видається парадоксом, якщо я можу, як громадянин, купити цей препарат у вільному доступі, немає жодних обмежень, держава не вважає, що купивши самостійно безрецептурно цей препарат, я можу зашкодити собі. Чому виробник цього товару не може просувати цей товар таким способом, як реклама? Чому він може просувати його всіма іншими способами, а рекламою не може? Да? Тобто от, е, є такий певний, е, певний парадокс в цьому питанні. Ще один міф, про який би я хотіла е, сказати, це те, що реклама ліків спричиняє самолікування без належної консультації. Е, тут е, потрібно скоріше е, е, апелювати до відсутності ресурсів для, для консультування, та? Тобто відсутності фельдшерської допомоги, особливо в е, невеликих містах. І е, ми закликаємо ставитися до проблеми комплексно, а не перекладати відповідальність щодо здоров'я нації виключно на медіа, які зараз намагаються виконувати інші важливі соціальні функції і позбавляти нас додаткового ресурсу, верніше важливого частини ресурсів для виконання наших соціальних функцій на цьому етапі є, як мінімум, не, безвідповідально.
Я хотів тільки розкрити а, частину питання, яка пов'язана з тим, як це відбувається у нас і як це відбувається в світі. Питання в тому, що а, всупереч а, тому, як це відбувається, це обговорюється іноді а, в ЗМІ, а, на даний момент в Україні є забороненою реклама лікарських засобів, що продаються у рецептурній формі, тобто безконтрольне вжиття яких є там смертельно небезпечним. А, лікарських засобів, які є безрецептурними і а, вільно розпродаються, які не дозволені до рекламування. До таких, як е, є перелік вимог, які висуваються. Наприклад, а, лікарські засоби, що а, а, призначені для лікування дітей, не дозволені, не дозволені до рекламування. Є перелік десяти критеріїв, які утверджують Міністерство охорони здоров'я, а які обмежують це. А в той же час а, питання в чому? Ми зараз говоримо, що одною з основних а, вимог коаліційної угоди є стопроцентне виконання угоди про асоціацію. Угода про асоціацію передбачає, що ми приводимо своє законодавство у відповідність до європейського. Європейське законодавство а, не передбачає жодних подібних обмежень. У них є чітке розмежування, є рецептурні лікарські засоби, які дозволено, не дозволено рекламувати, і безрецептурні, які в залежності від країни або просто вільно рекламуються, або а, вимагають погодження рекламного тексту. А, тому, скажімо, та, можна сказати, що в принципі в цій частині коаліційна угода суперечить сама собі. А ще один момент, який ми вважаємо важливим, є те, що а, розуміючи проблему а, галузі і взагалі охорони здоров'я, ми не вважаємо, що вирішити їх можна в першу чергу шляхом заборони. Тобто не можна починати вирішувати проблему таким чином. Є комплексна, є необхідність комплексної реформи, а в тому числі доступу населення до лікарських засобів. Який сенс дійсно забороняти рекламу ліків, які, незалежно від того, що на них написано на упаковці, призначається за приписом лікаря, спокійно продається в аптеці, без жодних обмежень, а, без, ну, таким, в, в жодній європе... в багатьох європейських країнах ти в аптеці без припису лікаря можеш купити виключно аспірин та вітаміни. І то, наприклад, не всі. Питання в тому, що ми розуміємо необхідність реформи, але ми не розуміємо, навіщо використовувати такий дуже а, негативний за своїми наслідками інструмент, як заборона реклами ліків, для вирішення проблеми, яка лежить в базі всієї галузі. Проблема, ну, в тому, як люди відносяться до а, лікарської допомоги, а, до того, як можна а, лікувати, лікувати себе та відноситись до власного здоров'я.
В усьому світі і в Україні також всі ЗМІ, і телебачення, і преса, і радіо існують на доходи, вочевидь. Або це є олігархічні ЗМІ, або це є спонсоровані ЗМІ, тобто або це вільні ЗМІ, і це демократична країна, або це олігархічні ЗМІ, і тоді вони працюють на замовлення.
Кстати, возвращение к сожалению, залетать.
Якщо ми йдемо в Європу, начебто так виглядає після року подій, які минули, то начебто ми мусимо керуватися демократичними принципами, а відповідно країна мусить думати про розвиток ЗМІ. Заборони – це не розвиток. Це, скоріш за все, попередники. Тобто та історія, яку ми бачимо зараз, документів, які ми бачимо зараз, дуже похожа на те, що це попередники. Ми їх буквально бачимо. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що хтось, супер якийсь кваліфікований експерт чи коло експертів придумали, що заборона реклами ліків спасе, врятує, вибачте, врятує Міністерство охорони здоров'я, мабуть, ще щось врятує. Жодних консультацій, наскільки мені відомо, із індустріями телевізійною, рекламною, медійною проведено не було. Це не демократично, я на цьому наполягаю. Це не виглядає так, як ми шукаємо сильне рішення для непростих часів країни. Це виглядає як попередники. Е, тепер про пресу. Е, ще не вмерла преса, як деякі хочуть про це казати. Е, ми знаходимося, я маю на увазі галузь, у періоді трансформації у світі повільніше, в Україні швидше. Е, те, що ми всі спостерігаємо і закриття видавничих будинків, це є нормальна реакція адаптації. В Україні існує понад чотири з половиною тисячі друкованих ЗМІ, яких, вочевидь, для нашої країни і нашого грошового ринку забагато. Відповідно, доживуть до наступного року не всі, будуть ще закриття, але це не криза галузі, це трансформація галузі. Тобто виживають найбільш сильні компанії, це видно по, знову ж таки, до чого я, по доходам. По доходам, вочевидь, можна побачити, що при середньому рівні падіння галузі там десь фактичному тридцять два відсотки станом за дев'ять місяців цього року, найпотужніші компанії менше двадцяти відсотків падіння. Але якщо не буде реклами ліків, це близько десять відсотків втрат від загальної суми доходу. Це пришвидшує закриття ЗМІ, це пришвидшує звільнення редакторів і журналістів, це пришвидшує кризу в галузі і, вертаючись до того, що я почав, збільшує кількість олігархічних ЗМІ і зменшує демократичність. І остання теза про попередників. Якщо ми розвиваємо країну, то ми мусимо думати про такий пріоритет, як сильні, думаючі, кваліфіковані люди, про людський капітал, яким, до речі, опікується ООН і програма ООН в Україні, і не тільки вони, і розвивати цей капітал можна виключно маючи сильні ЗМІ.
ЗМІ доносять до людей інформацію, дозволяють орієнтуватися, бачити широту вибору, а це реклама в тому числі, бачити різні варіанти маніпулювання їх думкою, поставити щось на противагу тим купленим, проспонсорованим рецептам, які виписують лікарі, і так далі, тому подібне. Один з міфів, про який не можу не згадати, що кажуть, що в усій Європі заборонена реклама, і ми такі одні неправильні, і треба заборонити рекламу. При цьому забувають сказати, що кількість препаратів рецептурних і безрецептурних, співвідношення в Європі і в Україні таке, що в Україні рецептурних препаратів, реклама яких, до речі, заборонена. Тобто одне з маніпулювань, і, і я в Фейсбуці, коли е, написав заклик, що давайте з цим щось робити, мені один з лікарів, точніше одна е, лікар відповіла, що не можна рекламувати рецептурні препарати. Напевно, людина не знає, що реклама рецептурних препаратів заборонена, і всі ті ЗМІ, які дотримуються закону, цю заборону виконують. Е, так от, до чого я? Що рецептурних препаратів, які під, підпадають під багато державних програм реімбурсації, компенсації, їх просто не зареєстровано в Україні. Тобто це про пріоритети. Да? В нас немає нормальної кількості зваженої препаратів, але ми забороняємо рекламу, що не є причиною і що точно не призводить ані до здоров'я нації, ані до думаючої нації і не посилює нашу конкурентоздатність. Тому, звісно, що е, галузь друкованих інтернет-ЗМІ, тобто інформаційна галузь, виступає проти цього, і ми будемо вживати всіх заходів для того, щоб змусити наших шанованих народних обранців е, управляти країною таким чином, щоб країна розвивалася, була конкурентоздатна, щоб люди в нас були думаючі, сильні, щоб вони читали, а не клювали, вибачте, знову ж не підберу зараз адекватного слова, на пропаганду і на маніпуляцію, тому що це погано дуже має поганий вигляд. Дякую за увагу.